Ось і добігає кінця тепле літо, а на полі вже дозріли ароматні та великі кавуни. Привіт! Я кавунчик, посміхайчик, радісно співаю. Я кавунчик-пострибунчик, весело стрибаю. Я смачний і соковитий, дітлахам дарую втіху. А ось і мій брат, моя повна протилежність. Я кавун бурмотун. Я кавун бурмотун, завжди я сумую. Люблю спати та лежати, до вечора сумувати. Як мені сумно. Братику, а чому ти завжди сумний та незадоволений? А чому радіти? Ніхто мене не любить, не шанує, та й взагалі натхнення немає. Дуже шкода мого брата, як же йому допомогти стати радісним? Придумав, малята, треба спочатку дізнатися, яким буває настрій. Ось настрій моїх кавунів-братів. Дивіться, який це кавун? Злий. Який настрій в цього кавуна? Він здивований, щось побачив. А цей злякався. Він переляканий, це страх. Ну, а цього ви впізнали. Це сумний кавун, сум. А ці кавунчики зовсім інші. Які вони? Веселі, радісні, бадьорі. Діти, пропоную вам розповісти про кавуни та їх властивості. Можливо, почувши це, бурмотунчик стане більш впевненим. Отож, опишіть кавун. Який кавун за кольором? Зелений. Який кавун за формою? Круглий. Який кавун на смак? Солодкий, наче тістечко. А який на нюх? Ароматний, пахучий. Де росте кавун? В саду, на городі чи в полі?
У полі, яке називається баштан. Прочитаємо слово кавун. Кавун. А тепер звуковий аналіз цього слова. К. Приголосний твердий. А. Голосний. В. Приголосний твердий. У. Голосний. Н. Н. Теж приголосний твердий. Скільки складів в цьому слові? Кавун. Два склади. Поставимо наголос. Кавун. Наголошеним буде другий склад. Кавун. Добре, виконали вірно. Малята, треба з моїм братом пограти в схованки. Можливо, це покращить його настрій. Я буду ховатися, а ви говоріть, де я. Де це я? На коробці. Де це я? Ліворуч коробки. Де це я? Перед коробкою. Де я, малята? За коробкою. А тепер де я? Праворуч коробки. Ой, а де це кавунчик? Здогадалися? В коробці. Так, я був в коробці, там темно. Яка весела гра. Ну, може, мій братчик уже розвеселився? Охо-хо, тоді на руханку.
Кавунчик, готові співати, поїхали! Я кавунчик, унчик, унчик, круглий, як той пострибунчик. Я червоний, запашний, ароматний і смачний. З'їж скоріше ти мене, сум і спрага враз мине. Пахну я дитинством щирим, де кавунчик їли з миром. Няму, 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 нямка. Ніс і ротик мокрі в нас, на футболці плямка. Няму, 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 нямка. Ніс і ротик мокрі в нас, на футболці плямка. Скибка щастя в животах, Весело, смачливо, кавунятко у руці, вітерець по тілу, літо грає на лиці, ох, дитинство стіно. Няму, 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 нямка, ніс і ротик мокрі в нас, на футболці плямка. Няму, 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 нямка.
Яка весела і радісна руханка! Подивіться на брата кавуна. О, щось покращується. О, мій настрій значно покращився. О, я стрибаю від радості. А тепер пострибаємо по знайомим буквам. А ви, малята, називайте. А. І. О. Е. У. И. Є. Це голосні звуки. А тепер приголосні, приготувалися. К, К, К. Н, Н, Н. Р, Р, Р. П, П, П. В, В, В. Д, Д, Д. С, С, С. Молодці! Малята, я вам пропоную почитати. Треба знайти картинки овочів та фруктів по першому складу. Почитаємо. Ма. Яка картинка нам потрібна? Малина. По. Помідор. Ка.
Кавун. Бу. Буряк. А тепер пришвидшимо. Ма, по, ка, бу. І ще одне завдання. Мо. Що потрібно? Морква. Ди, диня. Пе, перець. Ре, редис. Ку, кукурудза. І знову прочитаємо. Мо, ди, пе, ре, ку. Діти, я вже не бурмотун, а веселун, як мій старший брат. Вірно, краще бути веселим та радісним. А для того, щоб бути радісним, треба дарувати радість та посмішки, а ще робити компліменти. Ти моє кавунятко. А ти мій солодкий кавунчик. Дякую, братику. І я тобі дякую. Малята, даруйте посмішки один одному, і буде гарний настрій. Бувайте!